І наостанок я хочу обговорити ситуацію всередині України, тому що <clears throat> активно лунають заяви від політиків про вибори в Україні і навіть називають дати проведення. Йдеться про жовтень 25-го року. Поруч з тим, в команді президента Зеленського кажуть, що вибори мають відбутися не раніше, ніж через 6 місяців після закінчення воєнного стану. І в наших ефірах також військові говорять про те, що їм вже пропонують місця в списках. Чи вбачаєте ви ознаки того, що український політикум готується до виборів? Чи на часі зараз про це говорити? І загалом, чи реально організувати в Україні вибори за умови припинення вогню? Адже все ж таки в цьому є дуже багато нюансів.
Безумовно. Ну, давайте я коротко тезово відповім на ці запитання. Ну, по-перше, звідки взялася дата? От кінець жовтня. Ну, зараз це пов'язано з інтерв'ю Петра Порошенка. Він назвав цю дату. Дата не випадкова. Я просто нагадаю, згідно з Конституцією, у нас наприкінці жовтня мають відбутися місцеві вибори. От як мали відбутися раніше, але не відбулися із-за воєнного стану президентські, парламентські вибори. Ну, до речі, парламентські вибори теж мали відбутися в останню неділю жовтня. От звідки ця дата. Ну і я так розумію, Петро Олексійович вважає, що про мир швидко домовляться. Тому що головна умова для того, щоб вибори відбулися, це дійсно припинення війни, припинення бойових дій, далі скасування воєнного стану, і далі можна проводити вибори. Щоб вибори відбулися в жовтні, потрібно, щоб в квітні не просто було припинення бойових дій, а щоб був призупинений воєнний стан. І тоді, от, да, півроку на підготовку, і тоді, ну, <laughs> прогноз Петра Олексійовича може спрацювати. Поки що це під великим питанням. Дуже багато експертів, я б сказав, навіть абсолютна більшість експертів сумніваються в тому, що Путін погодиться на швидке припинення вогню. Те, що хоче Трамп. Тому що за задумом Трампа спочатку припинення вогню, а потім мирні переговори, які можуть тривати достатньо довго. А Путін хоче навпаки. Путін хоче великої мирної угоди, де хоче, ну, поступок з боку України, причому односторонніх поступок, а ми на це погоджуватись не будемо. І Путін з великою вірогідністю не буде припиняти бойові дії під час переговорів. І з цієї точки зору, ну, поки що варіант швидкого припинення війни і, відповідно, виборів восени, він, ну, скажімо так, виглядає не найбільш ймовірним. Це може бути, якщо раптом Путін погодиться на всі пропозиції Трампа вже зараз, там все підпишуть швидко, ну тоді, да, тоді от саме за такого ідеального сценарію вибори можуть відбутися наприкінці жовтня. Але чому півроку?
Є, до речі, політична домовленість. От сьогодні про це згадав, чи вчора згадав Давід Арахамія, він про це написав, ну він як керівник фракції «Слуга народу» нагадав, що ще минулого року, чи ні, чи наприкінці 23-го року, мені здається, підписали меморандум всі парламентські фракції про те, що от вибори відбудуться через півроку після завершення воєнного стану. Чому вони підписали цей меморандум? Це була ініціатива міжнародних і наших громадських організацій, зокрема «Опора», Центр політико-правових реформ і деяких інших організацій, Міжнародна фундація виборчих систем. Вони порахували, що для нормальної підготовки повоєнних виборів потрібно приблизно півроку. Ну, вони взагалі сказали від півроку до року. Ну, рік чекати не стануть, <laughs> а от півроку – да. Але навіть з півроку може бути замало, тому що треба зробити великий обсяг роботи. Ну, законодавчі зміни – це швидше, і то теж непросто, тому що треба, наприклад, визначитись, а як будуть голосувати наші люди за кордоном. Поки що консенсусу в цьому питанні немає. Звичайний спосіб голосування в дипломатичних установах не спрацює, тому що вони можуть пропустити 100 тисяч, можливо, максимум 200 тисяч, якщо там розширять кількість цих дільниць, і то це неможливо. А декілька мільйонів виборців за кордоном зараз. І тут або електронне голосування, яке не подобається більшості політичних сил, і тут є певні ризики, або голосування поштою. А ми ще ні разу не голосували поштою. До речі, от в Америці голосують так, і в деяких європейських країнах. Тому це треба визначити. Дуже непроста робота має бути, і вона потребує певного часу, оновлення реєстру виборців. Тому що у нас за часи війни, ми всі це знаємо, що мільйони людей поміняли місце проживання. І це не тільки ті, хто виїхав за кордон, всередині України. Я от по Києву знаю чимало людей, ну і у Львові багато людей, які приїхали з інших регіонів ще в перші місяці війни. Так що всі ті люди мають перереєструватися в реєстрі виборців. Це треба підтвердити, де вони зараз, далі, де вони будуть під час голосування. Це теж треба підтвердити. Оновити дані по мешканцях окупованих територій. Потім, за ці роки, зокрема внаслідок війни, багато людей пішло з життя. Це теж потребує оновлення і так далі. Тобто я лише от деякі моменти зазначив, які потребують серйозної організаційної роботи, підготовки, тому йдеться про приблизно півроку для підготовки. Щодо політиків, да, вони готуються. От ви кажете, да, вже там пишуть і військові. Ну, я от сьогодні прочитав в своїй стрічці Єгор Фірсов, колишній народний депутат, зараз воює. Він просто з обуренням пише, що до нього вже телефонують і пропонують, давай до нас в список.
А він каже: ви що, хлопці, забули? Війна зараз. Війна. Гаряча фаза, масштабна війна, інтенсивність бойових дій останні місяці збільшилась. Да, а ви про вибори. Ну, ще один знайомий, який, ну, хоче повернутися в велику політику, а зараз відомий волонтер Геннадій Друзенко, він розповідає, що наші політики вже викупили рекламні площі, ну, на білбордах з березня місяця. Вже теж збираються готуватися до виборів. Так що я думаю, що трошки ми побачимо парад передвиборний, який буде дисонувати. Оця вся політична реклама буде дисонувати з війною, яка не закінчилася і яка буде негативно на нас впливати. Тому я, чесно кажучи, критично ставлюся от до цих, ну, я це називаю електоральна лихоманка. Зарано, це фальстарт. Нам треба думати зараз про те, як вистояти в війні. А от закінчаться бойові дії, да, от тоді, я думаю, що дуже швидко почне розвиватися виборчий процес, і це буде нормально. Я думаю, що ми навіть дійсно скучили по виборах, але в виборах, які мають бути в мирний час, коли немає війни. А на сьогодні, поки йде така масштабна, інтенсивна війна, на превеликий жаль, нема передумов для нормальних і демократичних виборів.